Останніми цьогоріч діда Мороза бачили діти, чиї батьки входять до товариства сліпих у ТОС. Традиційний водохресний святвечір для малечі влаштували волонтери Червоного Христа. Напередодні останнього різдвяного свята до малечі завітали дід Мороз та Снігуронька із подарунками, а розважав дітлахів справжній вертеп. Побували на святі і наші кореспонденти. Редодні водохреща у багатьох регіонах України святкують Другий святвечір. Так завершить новорічно різдвяний цикл. Цьогоріч таку традицію підтримали волонтери Червоного Христа. На дійство запросили дітей, чиї батьки інваліди позору із товариства УТОС наша спільна співпраця з товариством УТОС. Це не одноденна і не однорічна. У нас тісна співпраця. Ми людям, людям з вадами зору протягом багатьох років допомагаємо. Це і продуктами харчування, і одягом. От дитячий утренник теж нам дуже кстати, тому що це діти не зрячі родителі. Їхні дітки, да, діти, може бути марані дискомфорт, так як батьки не видно. Ось такі праздники вони нас дуже задружують. Благодійну ініціативу підтримала обласна дитяча бібліотека, яка надала приміщення для святкування. У цьому заході також беруть участь загальноосвітня школа номер 7 спеціалізована школа номер 18 і Черкаський політехнічний технікум. Це волонтери товариства Червоного Христа. Сергій Сердюк, дід Мороз із стажем. Особливо приємно говорить розважати дітей саме на таких заходах. Ну, звичайно, почесно по і приємно, тому що. Ви бачите, наскільки зараз складна економічна ситуація в країні, Наскільки таке розшарування суспільства? Є дітки, які потребують не тільки якоїсь матеріальної допомоги, а й уваги, теплого слова, доброго діла. У кращих традиціях новорічних ранків малечі розказувала Дідовий Морозу вірші, охоче брала участь у веселих конкурсах та вивчала історію різдва завдяки справжньому вертепу. Наприкінці дітлахи отримали солодкі подарунки від Соснівського районної організації Товариства Червоного Хреста. Тобі свято сподобалося? Да. А що гра, тобі найбільше сподобалося? Грати в ігре сильно. грати, співати. Все понадобилось. Красиво. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка новини.